Добрий ранок, маленькі українці! Рада вас вітати! Дітки, подивіться, хто ж це до нас завітав? Це дівчинка-україночка, а звуть її Оленка. До барвистого віночка, вишиваночка, сорочка, фартушок і чобітки, різнокольорові стрічки. Це Оленка українка, як вона співає дзвінко, як сміються оченята, як танцюють ноженята. А на голівці у Оленки ось такий гарний український віночок. Дітки, давайте його розглянемо. Віночок круглої форми, на ньому гарні квіточки червоного, жовтого, синього, білого кольорів та різнокольорові стрічки. На свята такі віночки одягають дівчатка та мами. Дітки, Оленка мені розповіла, що хоче подарувати віночок своїй подружці Катрусі, але не знає, як його зробити. Малята, допоможемо Оленці зробити віночок для її подружки. Для цього нам потрібно аркуш білого паперу, на якому намальоване велике коло, різнокольорові кришечки та стрічки з різнокольорового паперу. Діти, уявіть собі, що коло – це віночок, і його треба прикрасити ось такими кришечками. Беремо кришечку синього кольору і викладаємо її по колу. Жовта, червона, біла, жовта, синя, зелена, зелена, синя, жовта, червона, зелена, біла і червона. Дітки, але не хватає ще різнокольорових стрічок для нашого віночка. Давайте ми їх викладемо. Беремо стрічку помаранчевого кольору, жовтеньку, червону, зелену, синю, зелену, синю, жовту, помаранчеву та червону. Дивіться, дітки, який гарний віночок у нас з вами вийшов. Оленко, тобі сподобався наш віночок? Так, він дуже гарний. Моя подружка Катруся буде рада такому подарунку. Дякую вам. Шановні батьки, граючись з дітьми, закріплюйте кольори та розвивайте дрібну моторику рук. Будемо дуже вдячні вам за зворотній зв'язок. Чекаємо на ваші роботи. Всього вам найкращого. До побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.